Наше засідання постійної комісії Заліщицької міської ради з питань регламенту, законності, депутатської етики, освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту і гуманітарної політики. Присутні члени комісії: Тютюнник, Навольський, Ткачик. Відсутні Демчук, Цимбалюк. Запрошені Савірко, головний спеціаліст відділу юридичного забезпечення апарату виконавчого комітету Заліщицької міської ради. Так, прошу е, обрати головуючого на засіданні комісії. Пропонуємо Ткачика. Хто за? Добре, передаємо вам слово як головуючому.
Е, Шановні члени комісії, на засіданні комісії пропонується такий порядок денний. Перше про обрання, ну, головуючого на засіданні комісії, це вже зрозуміло. Звіт старостів про свою діяльність Дунівського, Каспарівського, Добровлянського та Винятинського старостинських округів. Це друге, третє, четверте, п'яте питання. Шосте питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Заліщицької міської ради на двадцять шостий рік. Питання номер сім про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату міської ради і її виконавчого комітету та інших виконавчих органів Заліщицької міської ради на двадцять п'ятий рік. І восьме про присвоєння чергових рангів старостам старостинських округів Заліщицької міської громади. Почнемо зразу з другого питання. Це про звіт старостів про діяльні-, про свою діяльність. Давайте ми об'єднаємо Дунівського, Каспарівського, Добрівлянського, Винятинського старостинських округів. Е, згідно...
Окремо по кожному питанню.
Прошу.
Окремо по кожному питанню.
Окремо? Ви казали, що об'єднуємо.
Так, не можна, не можна об'єднати.
По, по кожному голосувати окремо треба.
А, ну то хай буде.
Так, так.
Нема питань. Тоді, значить, окремо. Значить, по звіті старости про діяльність Дунівського старостинського округу. Е, згідно закону України про місцеве самоврядування, староста не рідше одного разу на рік протягом першого кварталу року наступного за звітним, а на вимогу не менше як третини депутатів у визначений сільською, селищною, міською радою термін звітує про свою роботу перед такою радою. Е, жителями старостинського округу. У зв'язку з цим необхідно на сесії міської ради заслухати звіт старости. Так. Тож пропонується заслухати звіт старости Дунівського старостинського округу. Хто за? Два. Каспарівського старостинського округу. Хто за? Добрівлянського старостинського округу. Хто за? Винятинського старостинського округу. Хто за? <clears throat> Добре, дякую, одноголосно. Так, питання номер шість. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Заліщицької міської ради на двадцять шостий рік.
Е, відповідно до пункту сьомого частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вирішується питання затвердження плану роботи Ради. Відповідно до статей сім тридцять два Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, регуляторні органи затверджують плани діяльності з підготовки ними проєктів регуляторних актів на наступний календарний рік не пізніше п'ятнадцятого грудня поточного року. Планування діяльності міських рад з підготовки проєктів регуляторних актів здійснюється в рамках підготовки та затвердження планів роботи. У зв'язку із вищезазначеним необхідно затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Заліщицької міської ради на засіданні сесії. Хто за таке таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Сьоме. Про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату міської ради і виконавчого комітету та інших виконавчих органів Заліщицької міської ради. Е, виникла необхідність про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату міської ради і виконавчого комітету та інших виконавчих органів Заліщицької міської ради на двадцять п'ятий рік. У зв'язку з проведенням реорганізації відділу містобудування, архітектури та земельних відносин буде утверджено два нових відділи, а саме відділ земельних відносин та відділ містобудування та архітектури. Значить, на засіданні сесії ми ре-, рекомендуємо сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату міської ради і виконавчого комітету та інших виконавчих органів Заліщицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Хто за? Так, дякую. І питання восьме про присвоєння чергових рангів старостам старостинських округів. Е, відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку інституту, інституту старост, про службу в органах місцевого самоврядування, старостам старостинських округів необхідно присвоїти чергові ранги. А саме, тут списком будемо чи по черзі?
Списком.
Списком.
Так.
<clears throat> Давайте.
Нема питань.
<clears throat> Присвоїти Данилюк Марії Миколаївні, старості Зеленогайського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії посадової особи місцевого самоврядування. Загарії Петру Якимовичу, присвоєння, е, старості Винятинського старостинського округу, черговий ранг дев'ятий п'ятої категорії. Земледуху Василю Васильовичу, старості Блищинського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії. Кондуб Богдані Богдані, старості Каспарівського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії. Николину Івану Дмитровичу, старості Івано-Золотівського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії.
Савірку Івану Мирославовичу, старості Дзвиняцького старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії. Слободяну Василю Івановичу, старості Колодрівського старостинського округу, дев'ятий ранг п'ятої категорії. Томчук Уляні Богданівні, старості Новосілківського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії. І Мандзюк Надії Богданівні, старості Зозулинського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг п'ятої категорії. Рекомендувати сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про присвоєння чергових рангів старостам старостинських округів Заліщицької міської ради. Хто за? Дякую. На цьому питання на комісії всі розглянуті.